Мир не може бути капітуляцією України і не може бути укладений будь-якою ціною під диктат Росії. Це слова французького президента Макрона. Він виступив перед нацією і говорив про загрози від Росії для Європи. Сподіваюсь, ми зможемо переконати Трампа бути на нашому боці, також сказав Макрон. Він, британський прем'єр Стармер та Зеленський збиралися вести мирний план до Трампа, але заяви тут суперечливі. Тим часом США наполягає на переговорах між Україною та Росією. І позиція Зеленського виглядає, що пом'якшується, чи так здається. Чим обернуться для України мирні переговори? Якою тут є роль Європи? Чи переконає хтось Трампа? І на чиєму боці будуть США? Чи Європа готується до війни з Росією на випадок капітуляції України? Багато питань. Все це ми будемо обговорювати сьогодні в ефірі «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Мир в Україні не може бути досягнутий її капітуляцією. Це слова французького президента Еммануеля Макрона. Напередодні політик виголосив звернення до нації, левова частка якого стосувалася України та безпеки Європи. У промові Макрон згадав, що Росія продовжує переозброюватись та збільшувати свою армію. Через це і Європа має збільшити свої витрати на оборону. Крім цього, Макрон нагадав і про наявність ядерної зброї у Парижа і сказав, що планує обговорення щодо захисту усього континенту за допомогою французької зброї.
La Russie du président
Росія одночасно продовжує переозброюватися, витрачаючи на це понад сорок відсотків свого бюджету. До дві тисячі тридцятого року вона планує ще більше збільшити свою армію, мати додатково триста тисяч солдатів, три тисячі танків, триста винищувачів. Хто ж може повірити в цьому контексті, що сьогоднішня Росія зупиниться на Україні? Росія стала на даний момент на наступні роки загрозою для Франції та Європи.
ne semble pas connaître de frontières.
Що ж стосується питання російсько-української війни, то президент Франції вчергове підтвердив бажання відправити миротворців в Україну, однак без участі у боях, лише як гарантію дотримання майбутньої мирної угоди між Україною та Росією. Однією з головних тез Макрона стала теза про те, що мир в Україні не може бути досягнутий її капітуляцією. Саме на ці слова відреагував Володимир Зеленський у соцмережі Ікс. Український президент подякував Макрону і заявив, що Україні точно не підійде сценарій капітуляції.
Мир має бути справжнім, а не просто словом. Він не може означати капітуляцію чи розпад України. Він має бути справедливим, надійним і тривалим. А цього можна досягти лише за умови міцних і довгострокових гарантій безпеки для України, Європи і всього світу. Ми глибоко цінуємо лідерство і зусилля кожного, хто підтримує Україну та зміцнює обороноздатність Європи. З нетерпінням чекаємо на спільну роботу над кроками до миру найближчими днями.
Вже сьогодні у Брюсселі запланований саміт європейських лідерів, на якому Зеленський планує бути особисто. На цій зустрічі мають обговорити і європейську оборону, і питання України. Зокрема, будуть говорити про перемир'я і стійкі гарантії безпеки для Києва. А «Європейська правда» от пише з посиланням на свої джерела у Є С, що ці гарантії міститимуть розміщення європейських військ в Україні. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга навіть назвав цей саміт історичним моментом для стратегічної оборони та глобальної ролі Європи. План миру, до слова, український президент Зеленський ніби як має повести до Вашингтона. Цього разу він не сам там має бути, а з Макроном та британським прем'єром Кіром Стармером. Так пише принаймні британська газета Daily Mail. Який саме повезуть план до миру до е, Сполучених Штатів, невідомо. Як також і достеменно невідомо, чи таки відбудеться ця поїздка. Бо от у Єлисейському палаці, наприклад, заперечили, що така поїздка готується взагалі. Про це пише Sky News. Попри те, що цю можливу поїздку підтверджувала трохи раніше і прес-секретарка французького уряду Софі Прімас, хоча і не називала конкретних дат. Багато суперечливих заяв зараз з'являється у західних медіа, і далі, напевно, будемо спостерігати те саме. От щодо мирного плану, то от нагадаю, що певні кроки до миру, про певні кроки Зеленський писав у своєму зверненні, які називають ще вибаченням до США та Дональда Трампа. От там йшлося в цьому дописі про, зокрема, звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Хоча раніше план миру Зеленського звучав менш компромісним і вимагав гарантій безпеки для України, зокрема запрошення до НАТО, постачання зброї тощо. А от що стосується безпосередньо переговорів з Росією, то вчора радник Офісу президента Дмитро Литвин заявив, що Україна і США вже обговорили час та дату проведення переговорів з Росією. Він каже, що голова О П Андрій Єрмак та Майк Волц, радник президента США з нацбезпеки, домовилися про це під час телефонної розмови. Володимир Зеленський також підтвердив, що Україна та США почали працювати над цією зустріччю, але не уточнив, над саме над якою – з Росією чи зі США щодо угоди про копалини. От раніше Reuters повідомляли про те, що Київ та Вашингтон домовляються про місце та час проведення зустрічі. І також Reuters писали, що радник нацбезпеки США Майкл Волц заявляв, що розмороження е, США військової допомоги Україні можливе, якщо будуть організовані мирні переговори. Далі цитата: «Ми вже говоримо про заходи зміцнення довіри, які потім застосуємо з Росією і перевіримо цю сторону». Е, цитує його слова в інтерв'ю програмі Fox and Friends агенція Reuters. У Кремлі, до речі, уже заявили, що вважають Мінськ найкращим місцем для проведення переговорів і між США, Україною та Росією. Про готовність прийняти цю зустріч у Мінську вже заявив і Олександр Лукашенко. Усі заяви навколо і перемовин, і готовності Європи, до чого готується Європа, будемо обговорювати далі. До «Свобода ранок» долучився Андрій Веселовський, дипломат, постійний представник України при Є С у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Пане Андрію, я хочу, напевно, почати з такої гучної заяви від Еммануеля Макрона, яка відбулася на попередні, прозвучала напередодні ввечері. Він заявив, що Росія на даний момент, на наступні роки є загрозою для Франції та Європи. З чим пов'язана, на вашу думку, ця його заява? З тим, що він бачить реалії, що дійсно Україну можуть схиляти до капітуляції, чи з тим, що, як він зазначив, Росія нарощує свій військовий потенціал і таким чином вона не збирається обмежуватися лише на Україні?
Все це вірно. І перше, і друге, і те, що схиляють до капітуляції, не зовсім до капітуляції, але до слабкої позиції, і з тим, що Росія нарощує свій військовий арсенал, але, мабуть, насамперед з тим, що йому потрібно переконати своїх співгромадян, що у Франції потрібно слід збільшувати військовий бюджет. Він підкреслив, що це збільшення військового бюджету відбудеться без підняття податків, але ж десь треба відрізати, щоб кудись додати. І е, знаючи про напружену ситуацію в коаліції урядовій, е, знаючи про е, серйозних опонентів із ліва і справа в парламенті, е, президент Макрон страхується і наводить багато фактів, які підтверджують про те, що е, Росія є агресор, що Росія є не тільки агресор проти України, але й проти Європи. І також, зокрема, він неодноразово там згадує в своєму зверненні, що Сполучені Штати стають менш надійним союзником, і тому треба Європі сподіватися на саму себе. І останнє, власне, не останнє, але теж важливо, Макрон хоче підтвердити провідну роль Франції в обороні цієї Європи, у будівництві цієї нової Європи, Європи сили, безпеки, оборони, про що давно говорили французькі політики. Власне, всі безпекові негаразди в Європейському Союзі випливали з того, що <clears throat> Німеччина казала, для нас Вашингтон – це все, це початок і кінець, а Франція казала, ні, Європа повинна мати власний, більш надійний безпековий компонент і бути здатною не лише захистити себе, але й у випадку потреби втрутитися десь у світі з тим, щоб встановити мир. І ось Макрон це й висловив.
Пане Андрію, я хочу, щоб ми з вами зараз послухали військового оглядача Михайла Жирохова. Ми з ним спілкувалися напередодні. Він каже про те, що Європі потрібно терміново будувати нову оборонну конструкцію вже без Сполучених Штатів Америки. Давайте послухаємо.
Очевидно, що Європа постала перед важким вибором. Америка оцю парасольку, яку вона тримала п'ятдесят років, вже тримати не буде, і Європі потрібно думати про а, якусь е, нову оборонну конструкцію. Це новий оборонний союз без Сполучених Штатів, виключно на власні е, сили. І е, в цьому вони, е, ну, е, дуже важливим для них зараз є Україна, тому що саме ми даємо їм шанс розгорнути оце все переозброєння, нові, е, запустити нові механізми, тому що якщо України не буде, е, і або Україна підпише капітуляцію і піде під, про, під, під Росію, то у них проблеми будуть вже на кордоні. Ми маємо на, маємо на увазі Калінінградську область, Польщу і багато інших моментів, Фінляндію, яких Росія не зупиниться. Тому а, їм е, життєво важливо зараз е, зробити таку конструкцію, в яку була вписана Україна, і ну, підтримати Україну, ну, наскільки це можливо, без участі Сполучених Штатів Америки. Тому що очевидно, що а, Трамп бере політику ізоляціонізму, і європейські проблеми його не будуть а, цікавити.
Пане Андрію, сьогодні має відбутися позачерговий саміт Є С. І напередодні ми почули цю промову Макрона. Ми також знаємо про те, що Макрон запросив трошки там раніше, щоб зустрітися Орбана, щоб обговорити, зокрема, питання України. От які зараз кроки такі рішучі, які покажуть, що Європа може сама, в разі чого, якщо навіть не буде допомоги від США, підтримувати Україну, що Європа розуміє реальні ризики, які є вже давно, але зараз вони стають більш, можливо, там очевидними. Що от ви, зокрема, чекаєте для такого, щоб зрозуміти, що позиція там Європи є сильною, стійкою, рішучою, і що Україна разом з Європою там зможе витримати натиск Росії?
Ми е, повернемось до того, що сказав е, пан Жирохов е, хвилину тому. Е, дійсно, е, раніше е, французькі ідеї про те, що Європі треба мати власну безпековий е, і оборонний компонент, вони не нікого не, особливо не, не привертали на, на, на свій бік. Чому? Тому що був мир і це не було потрібно. Це перший пункт. І друге, тому що не було на кого спертися на східному фланзі. А тепер він є на цей фланг і реально є на кого спертися на Україну. Отже, склалися певні об'єктивні обставини, за яких може бути створений а, європейський компонент, підкреслюю, НАТО. Про <clears throat> незалежний європейський компонент сьогодні говорити не доведеться. Не доведеться, тому що, вживаючи слово Європа, ми забуваємо, що йдеться про багато держав. Тільки в одному НАТО їх тридцять два, тільки в одному Європейському Союзі їх двадцять сім, і у багатьох з них є відмінності в зовнішній оборонній політиці достатньо суттєві, щоби не створювати зовсім окремий компонент. Я в близькому майбутньому такого варіанту не бачу. Те, що може бути певне зближення європейських країн і, зокрема, буде, так би мовити, уникати паралельних, паралельних оборонних процесів. Ну, наприклад, виготовляти не двадцять типів танків в Європі, а п'ять, хоча б п'ять, якщо не, не два, не п'ять типів літаків, а один чи два, ну і так далі. Виробляти снаряди за узгодженою програмою, створювати для цього окремий великий загальноєвропейський бюджет. У кожної країни є свої інтереси, пов'язані з внутрішньою ситуацією. В кожній країні суспільство реагує по-різному, в Греції так, а в Румунії, як ми бачимо, інакше. І так далі. Отже, тому такого швидкого процесу, який би відповідав тому, про що говорять політики, ну, той же Макрон і тепер Мерц, який стає новим виразником німецької політики, доволі агресивним і в хорошому сенсі цього слова, і е, практичним. Все це потребує дуже довгого е, соціального і бюрократичного, і урядового, і промислового е, узагальнення. І воно займе роки. Е, інша справа, що ця рішучість, яку раніше не показували, нарешті стає тим клеєм, який зможе все це з'єднати. Раніше не було рішучості, не було волі. Україна своїм опором, своєю е, умілою і сміливою боротьбою цей клей і виробила. Вона створює нову атмосферу, яку певною мірою фіксує Макрон в своєму виступі. До речі, якщо вже повертатися до Макрона, то характерним є заява Марін Ле Пен, яку довгі роки вважали чи називали соратницею Путіна, особою, яка підтримує проросійську політику Франції і так далі. В своїй заяві вона сказала: нічого подібного, Україна є жертвою агресії, їй треба допомагати. І американські наші друзі не зовсім наші друзі. Ось ця нота.
Пане Андрію, я хочу встигнути вам поставити ще одне питання саме про перемовини. Ми не можемо вірити Росії, вона порушувала мінські домовленості, це сказав Макрон. Про свій досвід перемовин з Путіним в нормандському форматі намагався розказати Зеленський у Білому домі. Були українсько-російські переговори у Стамбулі в двадцять другому році, але от варто зауважити, що в цих форматах ніколи не було Сполучених Штатів Америки. Тобто перемовини, от які відбутися можуть зараз, і, як писав Зеленський, під сильним лідерством президента Трампа, вони будуть першими, коли США беруть в цих участь, в них участь. Чим вони можуть відрізнятися в тому, як вони будуть відбуватися, в процесі, можливо, в умовах, може, може в результаті?
Макрон не та, пардон, <laughs> Трамп не та людина, яка з кимось хоче ділитися. Трамп буде вести це все сам, не буде допускати до цього ні європейців, ні Україну, буде повідомляти про свої успіхи в а, спілкуванні з Росією і буде нав'язувати ті чи інші ідеї чи підходи, а, базуючись нібито на тому, що він почув від Росії. Що насправді ми почуємо від Росії, ми е, узнаємо тільки тоді, коли вона реально сяде за стіл. Зрозуміло, що цього не буде в Мінську, бо туди Україна не поїде. І зрозуміло, що це буде дуже-дуже нескоро, тому що інтереси Путіна зараз, коли Україна ослаблена відсутністю обіцянок про поновлення озброєння і розвіддані, в інтересах Путіна продовжувати воювати і якомога швидше. І перший пункт, який в його програмі, це звільнити Курську область для того, щоб викласти на стіл знову всі попередні вимоги. Стамбул плюс.
Ми знаємо про те, що від оточення Зеленського, від там дописів Андрія Єрмака, знаємо про те, що відбувається комунікація між Києвом та Вашингтоном. Але ви вважаєте, що ця, ці там конкретні перемовини відбудуться не так скоро? Чи все-таки найближчими тижнями може відбутися якась вже перша зустріч?
Може відбутися зустріч між американцями і русскими, але е, посадити нас трьох за стіл можна з американської точки зору тільки тоді, коли вони повністю будуть знати програму дій русських і будуть їм вірити. А у нас немає підстав думати, що русські хочуть сідати за цей стіл, і, е, і немає підстав думати, що русські вже якимось чином пом'якшили свої людожерські запити. Нічого не змінилося. А з цими запитами зрозуміло, що розмови бути не може. А раз розмови бути не може, то куди ж ми сядемо?
Дякую вам за те, що долучилися до «Свобода ранок». Закликаю також наших глядачів ділитися своїми спостереженнями, думками, запитаннями, які виникають, коли ми читаємо всі ці новини і обговорюємо їх. А тим часом дякую за участь у цьому ефірі Андрію Веселовському, дипломату, постійному представнику України при Є С у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках і раднику директора Національного інституту стратегічних досліджень. Отож, у цьому відео «Свобода ранок» ми говорили про умови, за яких можуть відбуватися мирні перемовини, про роль Європи і чи дійсно там вже готуються до того, щоб протистояти Росії. Що обговорять сьогодні на позачерговому саміті в Є С. Тим часом наша команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. Залишайтеся з Радіо Свобода.